Я вітаю вас, малята, на занятті з математики.
І ми тебе вітаємо, Плямо. А чому ти така сумна?
Я так чекала весну, але весна десь заблукала. І що тепер робити, я не знаю.
Не сумуй, ми вирушимо разом з малятами на пошуки весни. Ну що, вперед за математичними пригодами? Ми з вами у зимовому лісі. І перше завдання – розтопи сніг. Пропущене число називаємо, весну наближаємо.
Які ж ви молодці, малята!
Але сніжинки не хочуть весну відпускати. Вони нам пропонують склад чисел назвати. Будьте уважні, малята.
Ви чудово впорались, розумнички.
Невгамовні сніжинки не хочуть відступати. Яка за порядком сніжинка зайва, треба назвати. Сніжинок ми перемогли, але щоб весну відшукати, треба котики вербові порахувати і правильну кількість назвати.
Дуже добре. А нас вже жабка чекає, щоб ми приклади розв'язали і на камінчиках правильну відповідь вказали.
Молодці, малята.
А нас чекає наступне завдання. Оченятами в порядку зростання. Цифру шукаємо, але тільки колір її називаємо. Хто готовий, починає. А зараз в порядку спадання від більшого до меншого.
Ви добре впорались, малята. Йдемо далі.
Наступне завдання – весняний струмочок. Щоб весну нам відшукати, треба геометричні фігури назвати. Вони сонечка чекають, на камінчиках відпочивають.
Молодці, малята. А де ж наше сонечко? Так хочеться тепла.
Хмарка сонечко сховала, а нам завдання надіслала. Будемо сонечко виручати і промінчики на місце повертати. Для цього нам, малята, треба приклади розв'язати.
Малята, ви добре попрацювали. Ось і сонечко ласкаве. А тільки де ж весна? Чому її нема?
Каже сонечко мені, що весну ми можемо на квітковій галявині знайти, де красуня весна пташок до рідного краю закликає і квіточкам розквітнути допомагає. Гра порівняйка, і весна чекає на нас.
Ось і веснонька, малята, раді ми її вітати.
Ми сьогодні дуже добре попрацювали і весноньку відшукали.
Вдячна всім вам за допомогу. Час повертатися додому, бо мене чекає мама. До зустрічі, малята, до нових математичних пригод.
До зустрічі, Плямо!